20 травня у Миколаївці тіло невідомого чоловіка без видимих тілесних ушкоджень виявили випадкові перехожі, які повідомили про це до чергової частини Слов'янського міськвідділу міліції. За викликом виїхала слідчо-оперативна група.
Правоохоронці негайно приступили до встановлення особи чоловіка. Ним виявився громадянин Росії 69-го року народження. Він проживав у цивільному шлюбу з мешканкою Миколаївки. Про смерть чоловіка жінка дізналась від працівників міліції. Висновок судово-медичної експертизи показав, що смерть чоловіка настала внаслідок тупої травми живота і внутрішньої кровотечі. Тоді правоохоронці приступили до встановлення обставин злочину. Завдяки злагодженим оперативним діям працівників міліції протягом доби був встановлений і затриманий підозрюваний. Ним виявився 35-річний житель міста Северодонецька Луганської області, який на декілька днів приїхав погостювати до мами.
Того дня потерпілий вийшов до магазину, біля якого зустрів компанію з чотирьох чоловік. Вони запропонували йому випити, чолов'яга погодився.
Під час розпиття спиртних напоїв між новими знайомими виник конфлікт, в ході якого 35-річний фігурант вдарив потерпілого кулаком по обличчю, наніс удар ногою в живіт. Коли останній впав, зловмисник зі своєю компанією пішли. І, як виявилось, удар був смертельним. Правопорушник цього не зрозумів, так як знаходився в стані сильного алкогольного сп'яніння.
Варто зазначити, що затриманий раніше вже був судимий за скоєння умисного вбивства. Більше 7 років він відбував покарання за ґратами. Наразі в очікуванні вироку суду зловмисник перебуває під вартою.
Стосовно нього відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років.